Підготовка до опалювального сезону та стан укриттів в освітніх закладах Прикарпаття. Питання, які обговорювались на виїзній нараді голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації з очільниками районних військових адміністрацій, територіальних громад, керівниками структурних підрозділів, правоохоронців та інших центральних органів виконавчої влади. Усі деталі в наступному сюжеті.
Активна підготовка до нового опалювального сезону на Прикарпатті триває. На сьогодні область до холодної пори року готова на дев'яносто відсотків.
Попередньо технічна область буде готова до початку опалювального сезону вчасно. Однак є ті питання, які ще потребують допрацювання. Наразі всіма підприємствами теплогенерації проводиться процедура підписання договорів на постачання природнього газу з ЗОВ «Нафтогаз Трейдинг».
Під час підготовки до нового сезону профільні спеціалісти враховують усі ризики осінньо-зимового періоду. Відтак акцентують на ймовірних надзвичайних ситуаціях, відсутності електроенергії та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури.
Для цього опрацьовано різні сценарії та вживаються заходи із забезпечення необхідними запасами матеріалів та обладнання, вжиття заходів з підготовки інженерних мереж та навчання персоналу для швидкого реагування на надзвичайні ситуації. На цей час важливо бути максимально готовим до ввімкнення електропостачання та відпрацювання швидких та безпечних переходів на живлення від генераторів.
Для забезпечення безперебійного розподілу природного газу споживачам та стабільної роботи підприємства впродовж опалювального сезону в Івано-Франківськгазі провели низку заходів. Звернули увагу і на готовність котелень бюджетної сфери.
На даний час при перевірках виявлено двісті тридцять сім котелень, що експлуатуються з порушеннями чинних нормативних документів. Пропозиції по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період наступні. Вжити всіх можливих та дієвих заходів до, щодо вчасного проведення робіт спеціалізованим організаціям, забезпечити ліквідацію порушень правил безпечної експлуатації та кодексу розподільних систем.
Над підготовкою до опалювального сезону, за словами очільниці ОВА, наразі працює уся область.
Як кожен рік ми планово рухаємося для того, щоб вчасно розпочати опалювальний період. Але ми розуміємо, що під час війни є дуже багато надзвичайних ситуацій. І ми, хоча в тиловій області, але повинні бути готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути. Тому обговорили готовність наших територіальних громад, наших закладів медичної сфери, соціальної сфери, наших всіх котелень до початку опалювального періоду.
Обговорили на нараді і стан укриттів в освітніх закладах Прикарпаття. Основне завдання – зробити їх безпечними та комфортними для школярів і працівників.
З тисячі ста тридцяти восьми закладів освіти наявне укриття в тисячі ста тридцяти двох.
Але е, серед них е, тільки сто сорок три захисні споруди цивільного захисту, е, вісімсот п'ятдесят дві – це споруди, споруди подвійного призначення та найпростіші укриття. Найкраща ситуація, звичайно, в закладах вищої освіти, коледжах і професійно-технічної освіти. Там забезпечені на сто відсотків укриття.
Щодо ліцеїв, то лише одна освітня установа в області не має укриття. Мовиться про початкову школу на Верховинщині. Є на сьогодні проблеми також в дошкільних закладах.
В садочках і сама специфіка, і малі діти, і, і нема е, в типових планах е, підвалів, тому у нас е, з чотириста п'ятдесяти п'яти закладів в чотириста п'ятдесят є такі укриття, вони невеликі, а п'ять закладів, в яких нема укриттів, то вони знаходяться на простої. Уряд цього року виділив згідно постанови чотириста дев'ятнадцять кошти на організацію укриттів і, відповідно, ми робимо <clears throat> ремонтні роботи в трьох укриттях області.
Значні кошти на облаштування укриттів Прикарпаттю вдалося отримати завдяки співпраці з міжнародними донорами. Саме за ці гроші наразі відбуваються ремонти у п'ятьох освітніх закладах. Передбачено у рамках робіт і розширення сховищ.